Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про чесність. Обманливі шальки – огида для Господа, а повна вага його уподоба. Прийде пишність та прийде й ганьба, а з сумирними мудрість. Невинність простосердих веде їх, а лукавство зрадливих їх вигубить. Не поможе багатство в день гніву, а справедливість від смерти визволює. У цих віршах звучать дуже важливі слова. Бог дивиться не лише на наші дії, але й на внутрішню вагу, на чесність серця. У словах про обманливі шальки йдеться не просто про торговців, які хитрують із вагою на ринках. Це образ усіх наших прихованих мотивів, маленьких хитрощів, вигідних маніпуляцій, коли зовні ми виглядаємо добре, іначе чесно, але всередині знаємо, що трохи підправили чаші вагів на свою користь. Бог каже: я бачу це і мені це огидно, бо неправда, навіть дрібна, руйнує серце набагато глибше, ніж ми думаємо. На протилежному боці стоїть повна вага. Це означає чесність, відкритість і прозорість. Людина, яка не намагається виграти за рахунок когось, не бреше про свою важливість, не маскує своїх мотивів. Соломон продовжує далі говорити до нас через книгу приповістей. Коли приходить пишність, приходить і ганьба. Гордий будує свою долю на піску. Він вірить у власну правоту, у власну силу, у власну мудрість, і саме це стає пасткою для нього. Але сумирна людина не слабка. Вона гнучка, вона слухає Господа, вона приймає поради людей. Вона не боїться визнати свою помилку. І Бог каже: з сумирними мудрість. Зазвичай тільки низьке дерево витримує бурю. Високе дуже часто ламається. І потім звучить кульмінація цих віршів. Не поможе багатство в день гніву, а справедливість від смерти визволює. Є час, коли гроші, зв'язки та статус, можливо, навіть ім'я, вже нічого не вирішують. Є день, коли лишається лише те, що ми носили всередині. Є момент, коли Бог знімає всі маски. І тоді цінність мають лише дві речі – справедливість і чистота серця. Ці слова нагадують історію Оскара Шиндлера, німецького підприємця, який врятував понад 1200 євреїв під час Голокосту. Він починав як бізнесмен, що шукав вигоди у воєнних умовах. Але одного дня, дивлячись на несправедливість, на убивство і приниження, він нарешті зробив свій вибір. Його серце стало простим, не наївним, а чистим у своїй рішучості. Він більше не міг закривати очі. Він поставив на карту бізнес, репутацію, гроші та майбутнє. Він казав: я мусив робити те, що було правильним, навіть коли це здавалося божевіллям.
Після війни він залишився без грошей. Але в нього лишилось те, що виявилося безцінним – люди, які жили завдяки його справедливості і його доброті. І сьогодні євреї називають його праведником народів світу. Так виглядає життя, яке Бог називає благословенним. Бо наприкінці важать не гроші, не статус, не успіхи, а те, що ми робили справедливо. І в день Божої правди саме це стає нашим визволенням. Господи, навчи мене бути чесною у малому і великому, мати чистоту мотивів, смирення, яке приносить мудрість. Убережи мене від хитрощів, гордості й бажання здобути щось неправдою. Створи в мені серце просте й пряме. Хай моє життя буде справедливим перед Тобою, бо тільки це має вагу у вічності. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.